За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 44 випадки відкриття вогню по позиціях сил АТО. На Маріупольському напрямку ворог 25 разів провокував наших військових на відкриття вогню у відповідь, використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети, озброєння БМП, а також 82 та 120 мм міномети поблизу населених пунктів Павлопіль, Новотроїцьке, Широкине, Водяне, Красногорівка, Богданівка, Гнутове, Мар'їнка. В районі Широкиного, Павлополя та Богданівки працював снайпер. По Водяному ворог вів вогонь 120 мм артилерії. На Луганському напрямку російсько-окупаційний контингент 14 разів з різних видів озброєння, включаючи міномети, обстріляв Новоолександрівку, Новозванівку, Кримське, Новотошківське. На Донецькому зафіксовано 5 обстрілів. Ворог вів вогонь по Авдіївці та Луганському, щоразу, окрім іншого озброєння, використовуючи заборонені мінськими домовленостями міномети.